Мені, знаєте, квашеної капусти. Значить, у мене тут я порізала одну, буквально одну головку капусти. А це я потерла те, що від качана там. Я завжди так роблю, завжди. Сюди порізала, ну, майже одну цибулину. І малесенький такий, ну, четверту частину моркви. От, тепер що роблю? Беру от стільки солі, от стільки. Коли я його змішаю, воно повинно бути отак все. Воно повинно бути солоніше, ніж ми хотіли, щоб воно було. І додаю сюди, знаєте, що ще? Клюкву. Отак. Добавила сюди ще клюкву, а вже її тут нема. Все. І тепер оце все треба перемішати. Я його не, не переминаю, я його просто перемішую. Мені треба, щоб воно сік випустило. Цибулю я порізала пір'ями, могла його і лишу. Нехай воно тут стоїть собі, поки воно пустить сік. Все. Потерла буряк, е, красиво потерла на корейській ці і додала три зубчики чеснику. А тепер це я перемішаю цей чесник. І у нас вже готова капуста, вона у нас вже готова, просто ми зараз її зробили іншою, знаєте? Зробили, якби в нас ще був острий перець халапеньо, то сюди, можна халапеньо.
У мене є перець.
Да, <laughs> може халапеньо ж? Трошки. Це буде грузинська капуста, знаєш? Вона, кстати, дуже добре. Я вчора і з'їла пару ложок, дуже добре.
Саме головне питання, а тобі халапеньо, я тобі дам такий червоний перець хлоп'ями.
Ну, давай хлоп'ям щас.
Ну, я не знаю, правда, що ти будеш його їсти.
Ні, ну не дуже багато, так не захлопити вже дуже, знаєш.
Ну на.
Я не розумію в ньому, ти вже знаєш. От, а ну покажи, скільки сипе, стільки хлоп'ями перцю. Стільки, так.
Боже, в тебе руки холодні.
Ну, бо холодно, вода холодна.
Ти хоч в капцях?
Ну, подумаю, сколько.
Так хорошо розмішати, бо воно по- зверху все.
Угу. Ну, ну, щось це халапеньо, звісно. Знаєте що, опять треба в ту коробочку викидати, да? Наверно, сейчас.
Ну, ну, в общем, халапеньо туди добавили. Дивіться, яка вона красива стала капуста, да? М-м-м, от вам новий рецепт. Смачно, ви знаєте. Не треба це сквашувати з цим всім буряками. А. М. Угу. Все буде смачно. Знаєте, зараз чесничок зробить своє діло. Отак поки що. Отак. Така буде капусточка. М? Із хлоп'ями халапеньї. Я навіть не знала, що такі є. Це вже, мабуть, мексиканці якісь. Ммм, да капуста. Супер-пупер.